Hello, kids! Привіт, діти! Сьогодні ми з вами згадаємо назви тварин англійською мовою. А щоб тварин англійською ми не забували, віршики договірочки ми з вами будемо повторювати. Отже, уважно слухаємо, listen to me. На дверях висить замок, стереже будинок, dog. Отже, згадуємо, хто такий dog. Наступний віршик. Під вікном рясний квітник, порося топтало, pig. Отже, згадуємо так, що порося англійською буде pig. Наступний віршик договірочку слухаємо. Муркоче, заглядав пакет, ковбасу шукає, cat. Хто це cat, діти? За будинком сіна сніп, там вівця пасеться, sheep. Згадуємо, що вівця англійською буде sheep. У канаві бруд загруз, так поважний гусак goose. Згадуємо, що гусак англійською буде goose. Наступний віршик. Червоніє в полі мак. Дітей кличе качка duck. Згадуємо, що качка англійською буде duck. Дужий, наче паровоз. Оре поле, коник, horse. Коник англійською буде horse. Корівку в полі випасав. Англійська назва її cow. Отже, корівка англійською буде cow. Якщо ці віршики, договірочки ви будете повторювати, і англійською мовою тварин ви не забудете. Goodbye!